Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звуть Тетяна Бутурлим, і я допомагаю всім охочим підготуватися до Ен Ем Те з української мови та літератури, а учням та ученицям п'ятих-дев'ятих класів подолати освітні втрати та підвищити інтерес до вивчення рідної мови. За допомогою асоціативних карток та флеш-карток можна дуже швидко опанувати навчальний матеріал. І це доведено, адже цей методичний прийом я використовую з дві тисячі десятого року. Отже, пропоную вам зараз повторити написання шістнадцяти складних слів. Як пишеться екс-чемпіон? Правильно, разом. Супермодний. Правильно, разом. Міні-курс. Разом. Міні-диск. Разом. Міні-спідниця. Разом. Супермаркет. Разом. Міні-комп'ютер. Разом. Еко-крамниця. Разом. Екс-директор. Разом. Бізнес-школа з дефісом. Еко-блогер. Разом. Немовбито. Разом. Нібито. Разом. Якось то з дефісом. Супермодель. Разом. Тільки-но з дефісом. Сьогодні протягом однієї хвилини ми повторили з вами написання шістнадцяти складних слів. А скільки правильних відповідей дали ви? Поділіться в коментарях. А хто це тут прийшов? Кариночка, це мені?
Так.
А за що ти мені даруєш? За те, що я тобі допомагаю вивчати українську мову?
Да.
Так, української мови. Дякую. Сподіваюся, що це відео надихне вас. Вивчайте українську мову вчасно. Як ви бачите, Каролінка це робить з чотирьох років. До зустрічі!